Доброго ранку, друзі! Сьогодні знову маю за честь долучитися до поетичних читань у нашій всеукраїнській поетичній родині і подякувати за ранок нашим захисникам. Зробити це може кожен з нас, задонативши посильну суму за посиланнями, які будуть розміщені під цим відео. Прошу наших волонтерів розмістити посилання, а вас, друзі, прошу долучитися до наших зборів. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває, кожен донат важливий. Тож запрошую бути разом у спільній боротьбі проти ворога. І сьогодні, в складні часи, хочу принести трішки тепла, трішки затишку, трішки світла, душевності. І сьогодні буду читати вірші авторки, з якою ми обмінялися збірками ще у жовтні. Але її поезію не можна читати залпом за один вечір. Тому я досмакувала її збірку аж у січні. І сьогодні запрошую вас послухати її вірші. А почну із кількох слів, написаних у передмові Мариною Зозулею. Вона виросла серед мальовничої природи Придесення. Вірші почала писати школяркою. Захоплення словом згодом переросло у професію. Після закінчення Ніжинського пединституту імені Миколи Гоголя працює й донині вчителькою рідної мови і літератури. Публікується в альманахах, часописах, колективних поетичних збірках. Вона ніби малює поетичним словом, але, як говорить сама, не прагне пензель слави і вершин. Улюблена тема її поезії – родина, рідний край, його мальовнича природа. Мережка її теплих слів про дім, стежини, сад, поле, звичаї, традиції. Усі вони просочені повагою до батьків, сільської праці, щедрот природи, Бо поетка бачить прекрасне у старому бузку, у ранетах, на Антонівці коло хати, у чорнобривцях. Її оди не про щось високе і недосяжне, а про картоплі, городи, сонечко над рідною хатою. Те, що все нам рідне і таке близьке. Її мальовнича пейзажна лірика про яблуневі тумани, про місяці року, які наділені людськими рисами, про весняний дощ, який лікує села і міста, сад, який трусить у пелену груші, жита, що лоскочуть вусами небо, сніг біленькою льолею, бабуся його віхола, образно, глибоко і настроєво. Ромашки, Петрів батіг, калина, поетка закохана в українську природу, яка надихає її на лірику. Тож сьогодні запрошую у поетичний світ авторки із Чернігівщини Ніни Арендар. І хай пензлик її душі торкнеться і вас. Малюю слово. Малюю слово пензликом душі. Для нього в серці найтепліші барви. Не прагне пензель слави і вершин. Малюю щиро соняхи і мальви, стежину, річку, поле за селом, дитинства сад, криницю біля хати. Мережу словом, лагідно теплом, а ще натхненням, щоб було крилатим. Озвучую і мрії, й почуття, ціную дружбу і родинне коло. На полотні одвічному життя я барвами душі малюю слово. Я сьогодні читатиму вірші Ніни Арендар із перших двох розділів її збірки. Мені б у сад, де кучеряві вишні, де вигляда з доріг старий бузок, здається, вчора на хвилинку вийшла на світ дорослий глянути разок, а вже роки, нестримні кілометри. Стоптали ноги безліч пар взуття, та з пам'яті ніколи лиш не стерти щасливих днів, дарованих життям. А вже роки. Спішу до тебе, саде, вже виріс й ти з моїх дитячих снів. Твоя також десь молодість позаду, без мене, друже, раптом постарів.
Уже літа. Пробач мені, рідненький, вишневий облетілий рано цвіт, сльозу щемку і ранні зморшки неньки, і гойдалки далекої політ. А ще пробач фрунтівки і ранети, і груші теж без мене золоті. У мріях недописані сонети і любові недоспівані пісні. Вірш, який розлетівся інтернетом і зібрав багато вподобайок. Сільські бабусі. Сільські бабусі, Марфи, Василини, роки летять, вже важче їх знайти. Багаттям барв вже отцвіли хустини і в інші з вами перейшли світи. Ще ваші лиця пам'ятають рідні, всміхаєтесь з далеких вже світлин. Вік прожили свій праведно і гідно, був не завжди щасливим долі плин у полі, на городі, біля печі. Місили тісто, ладили з серпом, безцінні руки, лагідні, старечі, внучат усіх леліяли теплом, лишили в спадок мальви біля хати, ранети і антонівку в саду, народну мудрість на добро багату і згадку світлу, теплу, дорогу. Як згадки про всіх наших бабусів. Змінити б маршрут, щоб зійти на далекій зупинці, отій, що без назви, що серцю така дорога, там зорями в душу заглянуть мені чорнобривці. Забудеться смуток і щезне навіки журба. Змінити б маршрут, відмотати б життя кінострічку, згубитись у травах щасливих, замріяних днів і слухати плескіт старенької сивої річки, і мріяти, і міряти простір далеких святих берегів, нарвати б волошок, упасти б у літні обійми, умитих росою безкраїх красивих лугів. Хай всі зачекають, полину в той край на гостину, що вічним теплом пломеніє у серці моїм. Такий світ у поезії Ніни Арендар, теплий, близький кожному з нас. Гуде джмелями літо в чорнобривцях, в багряній хуртовині щедрий двір.
Цей теплий світ комусь щоночі сниться, живе там спокій, затишок і мир. Дитинством пахнуть чорнобривців клумби, горять яскраво зорями в душі. Куди б не їхав, де б в житті не був ти, ти там себе частинку залишив. Так багатьох розкидало по світу, безжально випробовує життя, та сниться на чужині тепле літо і чорнобривців рідних вишиття. Зустріне осінь скоро на зупинці, красива, тепла, мирна й золота, допоки в душах квітнуть чорнобривці, нас не здолає клятий супостат. Мальви в Ніни Арендар присутні в багатьох віршах, і навіть на обкладинці її збірки теж мальви. Квітують мальви, горді і самотні, щороку на тім місці, що й колись. Все виглядають, може, хто у гості, та ні, нема. І погляд журно ввись. Була хатина, пустка просто неба, і стежечка вже терном заросла. Квітують мальви. Їм так мало треба, лиш крихітку любові і тепла. Чарують мальви, прихистком їм воля, стара криниця і похилий тин. Вітри холодні дмуть щоночі з поля. Спинився час тут і росте полин. За тином мальви ніжні і гостинні, хоча не видно стежки до воріт, і дивиться крізь терни Україна очима мальв з надією у світ. Я нагадую, що тривають поетичні читання, завдяки яким ми допомагаємо закривати збори на найнеобхідніше для наших захисників. Тож прошу долучати під цим відео посилання і допомогти посильно гривнею у цих зборах. А я нагадую, що читаю сьогодні вірші Ніни Арендар із Чернігівщини. Пахне вечір ніжно матіолою, заколисує і мрії, і думки.
Повертаюсь на стежини знову я у той час, що ще не був таким стрімким. Там у росах сни мої купалися, місця смутку там ніколи не було, і раділа вся зі мною вулиця. Там текло тепла й любові джерело. Пахне вечір терпко матіолою, повертає у часи ті залюбки, де планета ще була не хворою, сад радів, не був тривожним і гірким. Ластівка крилом черкає землю, день новий освячують стежки. У моє дитинство миле й тепле, пішки вже не сходиш навпрошки. Вже сухі столітні перелази віднайшли притулок у траві, верби постаріли, бо ні разу не співали їм пісні нові. Кладка не рипить уже заклично, і не сохнуть в травах рушники, тільки сонце мружить очі звично, вічністю звенять роки стрімкі. Ластівка крилом черкає землю, день новий освячують стежки, тільки у мрійливий світ і теплий вже немає стежки навпрошки. Думками знов у рідному селі. Так солодко і тепло раювала. Усі сусіди ще були живі, і простору було мені замало. Стежки доріжки крилами сплелись, колись мала не цінувала щастя. Спливли роки, та пам'ятаю мить, біжу садить город до баби Насті. А в тітки Мані тепла й щедра піч. Я й зараз відчуваю рідний запах. Багаж років би скинути із пліч й полинути туди весняним птахом. У тітки Шури яблука квасні. Не куштувала більш таких ніколи. Усе там рідне і близьке мені, а людяність найперша моя школа. Сьогодні я у рідному селі. Для спогадів життя бува замало. Пробачте, люба, знаю, не про всіх, та у думках про кожного згадала. Ось такі місця сили, мабуть, є у кожного з нас. І як же авторка зуміла передати настроєво ті відчуття, які і нам дорогі в серці.
Ще спить село і обіймає тишу. Прокинулись старі лиш димарі, і місяць сонно ниточки колише, що цівкою білястою вгорі. В хатині тепло, ще жива бабуся, в куточку біля печі рогачі. Шипить вогонь, а я мала дивлюся, чирінь, як неба зоряні ключі, і квітне щастя диво рушниками, і пахне ранок смачно пирогами. Відмотати б назад ті роки, повернутися в минуле, в дитинство, щоб відчути ще раз оте на смак, рідне, щасливе, дороге, яке малими цілувати не вміли, але зараз згадуємо з великою вдячністю і теплом. Відмотати б назад кінострічку життєвих стежин, загубитись би в травах щасливого юного літа, зупинити б нестримний швидкої ріки часоплин, таємниці свої всім ромашкам довірить відкрити, заблукать, як колись, у далекім дитячім раю, де веселка барвиста зависла на щастя дугою, де натомлений вечір у ріднім, казковім краю зустрічає корів, що пливуть у село чередою. Відмотати б назад кілометри життєвих стежин, заблукати б у травах далекого, теплого літа, назбирати б у жменьку щасливих дитячих світлин, щоби втомлену душу у вирі життєвім зігріті. Сподіваюся, що сьогоднішня поезія теж зігріє ваші душі. Я нагадую, що тривають волонтерські читання і задонатити можна за будь-яким посиланням наших волонтерів під цим відео. Пастівник. Ген намистечком гуси і ромашки у білих бантах, пишночубі ляльки з кукурудзи, вогник щастя в дитячих очах. Сонця, неба, ясної блакиті, там повінця душі, через край, там дитинство, осонцене літом, мого серця щемкий водограй. Кличуть в снах найрідніші дороги, обіцяють дива і казки, стелять щастя шовкове під ноги, там квітчасті м'які рушники. Десь у березі й досі босоніж ще частинка моєї душі загорнулась у ситцеві роси кучерявих, терпких споришів.
Весни чекає яблунька стара, сухенькі руки гріє на осонні, а теплий спогад сад весь обійма. Он сливи сплять, і дні ще кволі, сонні. Весни чекає, сонечка й тепла, руду вже хоче скинути хустину, душа, щоб щастям знову ожила, птахи, щоб прилітали на гостину. Весни чекає яблунька стара, холодний вітер ще морозить спину, вона ж так хоче квіту і зела, і ніжності, й любові, хоч краплину. В благеньку свиту кутає роки, мережить місяць клаптики безсоння, та вірить, принесуть і їй шпаки весняне сонце у шорсткій долоні. Яблуневий туман. Захурделило цвітом яблуневим в саду. Я у травень далекий крізь роки, крізь роки знову йду. Мрій рожевих пелюстки і тепер ще п'янять. Теплим спогадом в душу лине їх аромат. В барвах ніжних травневих потопає весь сад. Зачаровує, манить несказанна краса, знов духмяні пелюстки, як хвилини летять. Яблуневим туманом пропливає життя. Вже завіяло цвітом, всі стежки замело. Там казкова жар-птиця загубила перо. Тільки я все шукаю і ніяк не знайду. Захурделило цвітом яблуневим в саду. Стеле травень під ноги пелюстковий туман, і бринить ніжно в серці призабута струна. Де ти, стежко, далеко? Вже тебе не знайду. Захурделило цвітом яблуневим в саду. Ось така вона, літературна Чернігівщина, <clears throat> а зокрема, її доня Ніна Арендар зі своїм поетичним словом. Зоряна колиска. Змайстрував нам вечір зоряну колиску, нанизав з любов'ю мрії і думки, і колише ніжно за вервечку чисту, творить колискову нічка залюбки.
Хай летять у всесвіт світлі щирі мрії і такі барвисті, рідні нам слова. Щезнуть хай навіки сльози всі гіркіє, згине зло і нечисть також вся дотла. Змайстрував он вечір зоряну колиску, почепив на небі мрії ліхтарі, ніби і далеко, а насправді близько. Дивну казку нічка творить угорі. Срібне зір намисто ниже місяченько, і колише вечір неспокійні сни. Теплиться надія і серденько тенька. Зорі тут віщують щастя восени. Яка красива хуртовина, які омріяні сніги, милують зорі зір нові картини і світла радість навкруги, в пухових хусточках ялини і сосни в білих кожухах, мете і трусить без упину. А може, це в дитинства шлях, туди, де спогадів замети, старенькі санки, ковзани, і де виспівує куплети бабуся віхола мені. Яка красива хуртовина, як білі лебеді сніги, а ранок з гірки на колінах, а ну ж бо вітре, дожени. Ось такі були зими у двадцять першому році. Такими вони залишилися і в рядках Ніни Арендар. А сьогодні безсніжно. У нас, правда, на Роменщині притрусило вночі маленьким таким легеньким сніжком. І мінус один. І можна сказати, що сьогодні у нас це чи не найперший сніг. Нарешті сніг із запахом дитинства, казковим помахом чарівних крил, милуюся зимовим щедрим дійством у створенні сюжетів і картин. Полотна гідні творчості Ван Гога, шедевр останній лютого мистця, розкішна білошальна хуртовина на плечі рвійним кинута вітрам. А лютий майстер напина вітрила кущам, тинам, хатинам, деревцям. Зима поля уже причепурила, ворсистий килим виткала зайцям.
Горобці гойдають тишу мотузочками гілок і ієрогліфами пише казку зимову сніжок. Змерзла вишня наречена, треба ж взимку до вінця. Біла сукня, діадема їй сьогодні до лиця. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. І сподіваюся, вам припала до душі поезія поетки з Чернігівщини Ніни Арендар. Хоч трішки зігріла вас теплом, додала затишку і спогадів про дитинство. А я нагадую, що тривають наші волонтерські читання і можна задонатити на будь-яке посилання під цим відео. Пам'ятаймо, що маленьких донатів не буває. Тож тримаймося, гуртуймося словом, справою, гривнею. Дякую нашим Збройним силам за сьогоднішній ранок і дай Боже, щоб такий ранок був у нас і завтра, і післязавтра, і в наступні роки. А головне, щоб такі ранки в нас були без вибухів, без смертей і без трагедій. Дякую Збройним силам, дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною. Ще побачимося.